Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, настав час відповісти на ваші питання і також проаналізувати коментарі, з кимось посперечатися, когось підтримати, комусь додати аргументів, а в когось цих аргументів відняти. Перше питання задає Ольга Сухоставська. Все зрозуміло, пише пані Ольга. НАТО буде й надалі сидіти за спиною України і Збройних сил України. Такий собі живий щит з українців, щоб європейці спокійно готувалися до майбутніх викликів. Тільки чому європейці думають, що Пуйло буде чекати 5 років, щоб напасти на Європу? Перше, що дуже важливо, завжди, коли аналізуємо будь-які питання і коментуємо їх, треба чітко визначити з першоджерелом. Якщо спиратися на те, що сказав Марк Рютте, то в двох місцях він сказав впродовж 5 років і один раз сказав через 5 років. Ну, то не стільки важливо, адже про це раніше говорила німецька розвідка БНД, про це говорила британська розвідка Мі-5, про це говорили також і розвідки Нідерландів, Швеції, Фінляндії. Тобто мова йде не про визначення точної дати, мова йде про певний період, коли агресивність і імперськість Рашистської Федерації в силу обставин, такі як економіка, такі як політика внутрішня, вони стимулюють ситуацію до агресії. Тобто це означає, що лише війна може забезпечувати життя того, що називається Рашистська Федерація. У цій ситуації концептуально я не можу заперечити пані Ользі в тому, що і НАТО, і європейці, сховавшись за спину Збройних сил України і України, намагаються якимось чином полагодити свої недоліки. Однак справа в тому, що тут не враховується одна вельми важлива річ. Те, що розпочалось, насправді не є лише війною, агресивною війною Росії проти України, а це війна Росії проти Європи і Росії проти Сполучених Штатів Америки, тобто проти чільного світового порядку. І від того, наскільки об'єднається демократія в світі, і залежить, на якому етапі А фюрер рашистський буде зупинений. Якщо не зупинити його в Україні і в цій тезі, а Еммануель Макрон абсолютно правий, то він буде йти далі. І не має значення, в якому стані буде війна Росії з Україною, агресивна війна Росії з Україною, Путін буде продовжувати породжувати полум'я війни, бо це умова його життя. Це те, що забезпечує життя режиму Путіна, мілітаристській економіці Російської Федерації і так далі. Тому сховатися і перечекати, даруйте, але не вдасться в цій ситуації. Бо є закон війни, логіка політики війни. І в цьому відношенні відсидітись не вдасться. Чим раніше НАТО, Європа, світ об'єднаються і переможуть зло, тим раніше наступить спокій і в Україні, і в Європі, і в світі. <clears throat> Уже зрозуміло, що логіка процесу рухається до континентальної і до глобальної війни. Лариса Морозова задає питання: Росія буде наступати на НАТО з території Білорусі чи України? Відповідь на це питання окреслює наші перспективи. Тільки не зрозуміло, чому НАТО дає час Росії підготуватися до нападу на себе. <clears throat> Чи може ніякого нападу на НАТО не буде, тому що західні лідери розплатяться Україною за свій спокій. Давайте чітко означимо, які претензії, що і яку мету поставив перед собою російський імперіалізм. Він поставив перед собою мету відновлення Російської імперії чи Радянського Союзу і його впливу в Європі і в світі. Ну тут ніяк не вдасться обійти відповідь на питання досягнення цієї мети без війни з НАТО. Тобто, очевидно, що це заплановано, і якщо не перемогти рашизм до цього, він буде повзти далі. Тепер ви вірно ставите питання, так з якої частини він буде атакувати? З Білорусі чи України? Зрозуміло, що все залежить від часу. Якщо Україна устоїть, це означає, що війна розпочнеться Росії проти НАТО з території Білорусі в Балтійському морі. І у нинішній ситуації вже зрозуміло і очевидно, що така війна буде розпочинатися з Білорусі. Фюрер московський чудово розуміє, як і його кліка, здолати Україну не вдасться.
І тому на даний час розпочалася підготовка Білорусі як плацдарму для війни на Балтиці з балтійськими державами і з Європою, країнами НАТО в цілому. Тепер щодо того, наскільки висока ймовірність того, що не зможе рашистський режим розпочати війну ні з Європою, ні з НАТО в цілому. Такий варіант може лише бути при тому, що Україна разом із європейцями, НАТО і Сполученими Штатами Америки нанесе такий удар по Росії, що вона не матиме потенціалу вести таку війну. На даний час потенціал Росії, її здатність мілітаристської економіки продукувати зброю дозволяє це робити. Це не я сказав, це слова Рютте в тому, що Росія робить за 3 місяці те, що Європа і країни НАТО, вдумайтесь, країни НАТО за рік. Потужність економіки країн НАТО в 25 разів більша, ніж Росії. Але те, що стосується мілітарної економіки, тобто яка продуктує зброю, безумовно, НАТО у цьому відношенні поступається. І тому НАТО, як і країнам Європи, необхідне розширення оборонно-промислового комплексу для того, щоб бути конкурентоздатним з Російською Федерацією. Закомірний задає питання. Я не знаю, як правильно, але мені здається, що наші аналітики і журналісти мають почати говорити людям правду. Увесь світ знає, що Росія ніколи не нападе на країни Західної Європи. Під загрозою тільки країни Балтії, тому що цього їй Росії не дозволить Китай. Китаю потрібна багата Європа, а не післявоєнна руїна. Китай зацікавлений в побудові стабільної стратегічної економічної вісі Берлін, Москва, Пекін. І Європа в цьому страшенно зацікавлена. А США? США не зацікавлені в зростанні економічної могутності Китаю. Отже, мабуть, США не проти війни у Європі. Ось що треба обговорювати, а не коментувати птахів-говорунів на кшталт цього Рютте. І так, перша важлива річ, на яку хочу звернути увагу пана Закомірного. І це дуже важливо. Не Китай керує Росією. Зверніть, будь ласка, увагу, хто в цій парі домінує. Не Китай. Не Китай, ще раз хочу зазначити. Не було такого випадку, щоб Китай диктував поведінку Росії, чи Росія поступалася чимось. Більше того, зверніть увагу на БРІКС.
Хто там домінує? Безумовно, там домінує Росія. Звідси очевидно, що тут, у цій частині, Китай не є тим, хто диктуватиме поведінку Росії. Тепер Китай і Європа. Безумовно, безумовно, в ринках зацікавлені, але не в конкуренції. Якість продукції, їх інтелектуальна забезпеченість на порядки в Європі вища, ніж в Китаї. І це знають всі чудово, що якість європейської продукції набагато вища. Ще одна дуже важлива річ. Це правда, що Європа найліквідніший у світі ринок. Це правда про те, що між Китаєм, Сполученими Штатами Америки, Європою є конкуренція економічна. Але об'єктивно треба сказати, що в конкуренції зацікавлені всі, тому що конкуренція і є рушійна сила прогресу. І тому очевидно, що так, кожен хоче заробити і перемогти, але здорова конкуренція потрібна всім. Ринок потрібен всім, і Сполученим Штатам, і Європі, і Китаю. Тому в питаннях торгівлі так, але куди подіти 17 пакетів санкцій, які прийняті Європою і які кожного місяця звужують ринок європейський для китайських товарів? У даному випадку є лише проблемою поведінка Сполучених Штатів Америки. Вона в політиці Дональда Трампа, на моє глибоке переконання, носить тимчасовий характер. Ні Дональд Трамп, ні його оточення, а особливо ті, хто викладав ідеологію митно-тарифної реформи, не розуміють, що вони гірше роблять Сполученим Штатам Америки, а не Європі чи Китаю у такій ситуації. Тому, на моє глибоке переконання, дуже важливо розуміти те, що ні Китай, ні Сполучені Штати Америки як поодиночку не зможуть визначити політику Росії і вплинути настільки, щоб Путін змінився. Уже очевидно, що у нинішніх умовах є тільки один спосіб зупинити і покарати московського фюрера – це сила. Тепер відповідь на питання, а що мотивує фюрера нападати на Європу? Зверніть увагу, історично Росія завжди полювала на європейські держави. Причому обмежень в апетиті тут ніколи не було. Згадайте розмови про дійти до Ла-Маншу. А в першоджерелах, про які зараз каже Кремль, які треба усунути, насправді лежить відновлення впливу Росії, як і імперії, так і Радянського Союзу, до східних кордонів Німеччини. Тому ось що веде Путіним. Це по-перше, а по-друге, в нинішніх умовах економіка Росії розвивається лише в її мілітарній складовій. Зупинити розвиток цієї частини економіки – це означає піти, загубити цей режим, що сам собі Путін дозволити не може, бо він тримається на війні, на мілітаристській економіці, на кліці, яка зібралася навколо нього. Алекс Ліс задає питання. Я не розумію одного. Якщо Рютте і всі остальні це знають, розуміють, то для чого чекати, поки Росія має напасти на інші країни НАТО? Чому зараз її не розвалити, не дати навіть думати про те, що вона може щось таке подібне зробити? Дайте Україні всю зброю. А перше і важливе, зверніть увагу, що Рютте говорить про дефіцит окремих видів озброєнь в Європі. А хоча би цифру Європі для того, щоб забезпечити захист з неба по рівню того, який сьогодні існує в Україні, і забезпечити здатність відбивати атаки, подібні тим, які здійснює Росія по Україні, необхідно у 4 рази збільшити кількість систем протиракетної і протиповітряної оборони. Ще одна дуже важлива річ. Найближчі роки Велика Британія будує 6 заводів, 6, вдумайтесь, заводів з виробництва боєприпасів. Це говорить про те, що Європа має колосальний дефіцит з випуском боєприпасів, особливо для гармат, такі як боєприпаси 155-го калібру. Адже не випадково для того, щоб допомогти Україні, навіть в Пенсильванії, Сполучених Штатах Америки, було побудовано завод, потужність якого до 200 тисяч снарядів на місяць. Тобто це свідчить про те, що є величезні проблеми з потенціалом забезпечення. Інша справа, що економіки потужні, вони б могли швидко розбудувати цей потенціал. Однак всі ж прекрасно розуміють, що економіка Заходу – це економіка бізнесу, це економіка заробітку. І в цій ситуації очевидно, що тільки мотив, який покаже гроші, одразу запустить цей механізм. Про це треба завжди пам'ятати. Тому в нинішніх умовах, якщо НАТО навіть хоче зробити те, про що пише пан Алекс, то в даному випадку, в нинішній ситуації, а НАТО не має потужностей розв'язати цю проблему оконечно. А дратувати, ви знаєте чудово, що НАТО в цій ситуації на такі ризики не піде. І не випадково виділені майже трильйон 870 мільярдів Європейським Союзом на ці роки для розбудови оборонно-промислового комплексу, 150 мільярдів на спільні проекти з Україною для розбудови оборонно-промислового комплексу. Це все свідчить про те, що Європі, країнам НАТО не вистачає потужностей. Розмови про збільшення, категоричне збільшення видатків на оборону тільки підтверджують те, що ні в рамках НАТО, ні в рамках Європи одномоментно вирішити цю задачу неможливо. Тобто йде мова про поступове вирішення, як можна швидше вирішення цих проблем, і початком цього є не лише формування Збройних сил, а й формування і будівництво оборонно-промислового комплексу. Хочу звернути вашу увагу на один момент. Ми дуже часто зараз чуємо РЕБ, слово таке. Радіоелектронна боротьба. По суті, це підрозділи погашення систем управління польотом, зв'язком і так далі противника, ворога. Ми говоримо про те, що є системи радіоелектронної боротьби індивідуального захисту, колективного захисту, які можуть блокувати спрямування, прицілення боєприпасів, шахедів, ракет і так далі. Так от, вельмишановні панове, минулого тижня, а точно 7 червня, вдумайтесь у це, 7 червня 2025 року в Сполучених Штатах Америки була утворена перша рота, рота перша, рота, вдумайтесь, це 100 чоловік, перша рота радіоелектронної боротьби. Ось вам відповідь на питання моці і сили Сполучених Штатів Америки. Країна збирається воювати, а радіоелектронної боротьби як такої системи, яка має бути присутня в ідеології, в матеріальному забезпеченні кожного бійця, кожного підрозділу, всієї армії, система немає. Перший підрозділ радіоелектронної боротьби. Його навчання призначені на серпень поточного року цього підрозділу. Тому Як ми бачимо, навіть, а я вже не кажу про ці речі в Європі, вони нині відпрацьовуються на стартовому рівні. Тобто йдуть тільки розробки, пошук нових технологічних рішень і інкорпорування їх в систему Збройних сил. Мене нервують ці перелякані європейці і американці. Якби вони об'єдналися, допомогли Україні, могли б знищити цей рашизм раз і назавжди. Задає питання пані Галина Шевчук. Я з вами повністю погоджуюся. Не менше і мене нервують це безпомічність, яку багато хто демонструє і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Однак я все-таки акцентую увагу на тих, хто веде за собою цей процес і хто приймає правильні рішення. І рекомендую вам, зверніть увагу, будь ласка, на те, про що говорить Кая Каллас, це Верховний комісар з питань міжнародних відносин і безпеки Європейського Союзу. Вона дуже добре акцентує увагу на всіх необхідних моментах. Це колишня прем'єр-міністерка Естонії, яка дуже добре знає і розуміє, що таке рашизм, тому що вся родина була репресована. І її тато, він повернувся із заслання у Сибіру зовсім малою дитиною. Тому родина прекрасно пережила періоди радянського режиму, слово «прекрасно» в лапках. І тому через особисті нерви, через в особистому коді генетичному в Каї Каллас записано, що таке рашистський режим. І в цьому відношенні її іноді тези і виступи, вони дуже не просто в центр б'ють, а вони в десятку попадають з точки зору, що і як необхідно робити. Тому придивіться і прислухайтесь до того, що вона говорить нині. Та і багато інших лідерів, зокрема такі як міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, та і нинішній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Я вже не кажу про прем'єр-міністерку Італії Джорджо Мелоні. Вони досить точно акцентують увагу на поведінці рашизму і що необхідно в нинішній ситуації робити. Ну, ще краще в цьому відношенні говорить і робить прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. Наступне питання Оселедець задає. Рютте хоч і допомагає, але навіщо брехати про НАТО? Америка не пропустить нас. Це дебіли нічого не розуміють у політиці.
Стосовно того, бреше чи ні. Ні, він не бреше. Він дуже чітко розуміє, що Сполучені Штати в нинішньому випадку в особі Дональда Трампа – це колода на дорозі вступу України до НАТО, але, як ми розуміємо, Дональд Трамп не вічний. А Європа і НАТО кровно зацікавлені в тому, щоб Україна була в НАТО, тому що Україна в нинішній ситуації, Збройні сили України, і це вже треба чітко визнати, це єдина цілісна, боєздатна сила на європейському континенті в протистоянні з рашистським московським режимом. І тому в цьому відношенні тут очевидно і зрозуміло, що поведінка Дональда Трампа, вона носить абсолютно деструктивний характер. Однак заради того, щоб не втрачати Америку як союзника в рамках НАТО, і ведеться пошук якогось компромісу. І суть нинішнього компромісу полягає в тому, про що каже Рютте. Ніхто не знімає питання вступу України в НАТО з порядку денного, але всі усвідомлюють і розуміють присутність Дональда Трампа. Тому дорога ця відкрита, цією дорогою просто треба вперто, впертюще іти, нині співпрацюючи з країнами НАТО, з НАТО в цілому.